Зафіксував і все, поїхали.
Диви, Данік, ти що?
Будь ласка, ще раз будемо стрибати, доки ти нормально не стрибнеш. Носки підрівняв назад. Та не тану, а зроби так, як всі роблять, і тоді буде не тану.
Та підрівняй.
Можна, поїхали. Тану. 135.
Ну так старався.
Сирота Гліб, Сад Роман. Можна. Добре. 133. Сад Роман, Заболотній Давид. Молодець, Романе. 151. Заболотній Давид, Кривун Михайло. Да, Кривунь, да, вибач. 167.
Кто на метр 90?
Кривунь Михайло, Хлякін Денис. Можна. 140. Хлякін Денис, Хохлов Павло. Можна.
Перший раз?
147. Будь ласка, Хохлов Павло, Городецький Марк. 149.
Сколько при?
Городецький Марк, Корчинський Тимур. Можна. 143. Корчинський Тимур, Засядько Захар. Можна. 149.
Нет.
Засядько Захар, Даценко Матвій. Можна, Захар.
Головне, щоб ти в кінці забіг
Ого.
208.
Он на 208! Он на 2 метра прыгнул и 8.
Даценко Матвій можна.
Он рекорд побил. Где? Он десь, дивись. Он до отсюда.
161. Так, будь ласка, хлопчики, увага. Розвернулись обличчям туди на той самий тест, що працювали 30 метрів без м'яча.